Всім привіт! Вітаємо вас на каналі ELMOB. І сьогодні ми до вас з дуже цікавим продуктом. Все розкажемо, покажемо, так що всідайтесь зручніше. Ми починаємо.
This is the future. Evolution. This is the future.
Привіт, Влад! Розкажи, що в нас сьогодні на огляді.
Привіт! У нас сьогодні на огляді захист панорами на Tesla Model 3 власного виробництва. Ми дуже багато роботи проробили для цього моменту, щоб воно все працювало. Зараз покажемо, як це все працює, як це встановлюється і всі плюси-мінуси цього продукту. Отже, зараз стоїть оригінальна панорама, але ми намагались перші прототипи відштовхуватись від саме цієї ідеї, тобто такі швидкозмінні закльопки, така форма, але ця ідея не увінчалась успіхом, тому що ця панорама, яку захищає, вона має недоліки, такі як в зазорах, вона не захищає від сонця, тобто сітка ця все одно пропускає тепло, жарить нормально так влітку і, ну, не знаю, яка від неї користь, ну, чисто візуально, ну, виглядає прикольно, і на цьому все. Тобто,
Ну, користь вона просто відсікає пряме сонячне світло.
можливо, але все одно так само душно, так само жарко і додатково ще зимку ти не покористуєшся, воно буде візуально тільки виглядати і все.
Добре, тоді, я так розумію, ми її знімаємо і зараз встановлюємо нашу.
Так, я зараз покажу, як воно все встановлюється і покажу, як виглядає. Ця панорама, вона дуже легко знімається, так само, як і наша, тобто вона має 4 закльопки, які з кожної сторони знімаються. Оп. І її можна зняти. Вона в нас в руках. Тобто її можна брати і вже діставати з автівки. Ми її вставляємо. От, нам найголовніше це попасти двома пазами попереду і за допомогою задніх пазів встановити один, встановити другий і просто провести все обережненько пальчиками по контуру, щоб встановити зазори, щоб воно мало вигляд. Тобто, бо наші краї мають м'яку текстуру, яка повторює усі нерівності самої обшивки, і воно виглядає як суцільно. Тобто ось воно виглядає.
Так.
Тобто, якщо візуально, майже можна сказати, що воно одноціле і ніякої різниці з Якби це був повністю металевий потолок, немає. Тобто я б таким задоволенням би користувався кожен день.
Дуже прикольно виглядає, до речі, не видно зовсім шву. Таке враження, ніби тут строчка прокладена машинкою.
Так, просто строчечка. Ну і плюси всі, тобто вона захищає в нас влітку від сонячних променів, які нас просто з'їдають, нам жарко і все. Зимою вона захищає від втрати тепла, тобто вона заощаджує наше тепло всередині за допомогою того, що тут є утеплюючий шар всередині, і економить нам заряд взимку, а влітку від сонця.
Втрати тепла.
Отже, ми перемістились на простір і хочемо показати, як вона виглядає в цілому. Ось ви бачите, в нас, я їх називаю невидимки, тому що їх не видно ні з салону, ні ззовні, коли дивишся на панораму. Тобто вони дуже зручні, вони нез'ємні, тобто вони постійно з панорамою, їх ніде не профукаєш, тобто вони будуть довго служити. По-друге, вони металеві, але метал м'який, який не пошкодить вам обшивку, який не поцарапає вам скло і буде гарно тримати дах. Тобто там зазори такі, що ви спокійно можете їхати по бездоріжжю і все буде окей. Тобто ми перевіряли їх в польових умовах і потолок стоїть на своєму місці, як і має бути. Як ви бачите, з внутрішньої сторони в нас потолочна ткань, яка має поролонову підкладку, тобто потолок м'який, приємний на відчуття, да, на дотик.
На дотик, так.
У нас з іншої сторони в нас видно трошки каучуковий підкладку. Це такий матеріал, який добре справляється з шумоізоляцією та теплоізоляцією. Тобто те, що я казав, зимою буде дійсно тепло і вона буде рятувати нас від втрат енергії та тепла.
Давай так скажемо, це наш фінальний прототип, ну, тобто, який вже, в принципі, готовий, практично готовий встановлюватись на машину.
Так, тобто, я думаю, що
Єдине, що тут треба допрацювати, це тут трошки з задньої сторони зробити більш гарний перехід, так, шов, щоб це виглядало все суцільним таким литим, скажімо так, куском.
перехід.
Але, в принципі, це вже готовий варіант, яким можна користуватися. На рахунок ваги. Дуже легка конструкція, я її можу тримати двома пальцями. Яка вага?
Кіло 800, тобто виглядає наче важкувато, але в приділі, ну, дійсно вона легенька. Тобто я не думаю, що це такий недолік, тому що все ж таки це те, що буде не кожен день зніматись, встановлюватись. Плюс ця вага обумовлена тим, що воно дійсно допомагає Утеплювати автівку і шумоізолювати від дороги. Тобто є такий нюанс, коли ти їдеш, наприклад, на трійці десь 140-150, в тебе чутно, як салон прям гудить, тому що якраз в стиках у скла йдуть пробої з вітром і дуже шумно. Якраз ця ізоляція, оці ось м'які борти, які щільно притискаються до обшивки, вони будуть гасити усі шуми і буде набагато комфортніше їхати. Я думаю, ми зараз проїдемось і в цьому переконаємось.
Ну, власне, так, ми обрали такий день, щоб сумістити.
Так, максимальна жара, максимальна жара, максимальне тестування. Отже, зараз я вам покажу, як це все знімається. Тобто так само просто, як і одівалось. Тобто знімається одна закльопка з цієї сторони, одна закльопка з цієї сторони, і бац, у нас вже знятий потолок. Тобто ми його бац можемо вже транспортувати де завгодно, тобто покласти в багажник, покласти там ще кудись, в гараж собі. Тобто, якщо хочеться попонтуватись, грубо кажучи, перед друзями своєю панорамою, взяв, зняв, покатався собі трошки і поставив її назад, тобто в цьому немає ніякої проблеми.
Давай поговоримо, чому ми зупинились саме на такому варіанті пирогу нашого, так? Що ми взагалі тестували і чому ми зупинилися, власне, на цьому?
Пирогів було дуже багато, дійсно. Тобто прототипів було трошки менше, але пирогів ми робили ось кубики, грубо кажучи, 10 по 10 і тестували різні варіанти. Тобто в нас були фольговані шари. Так, фольга краще була, але вона жорстка, її не можна повторити контур даху. І були складки, та.
Тобто була ймовірність того, що воно би падало на нас. Не тримало би просто форму, не лягало би в пази так, як потрібно, вона б могла відвалюватись.
Ну, тобто багато недоліків, які нічим не обумовлені. Та фольга трошки краще була, але вона більш незручна у використанні нам була. Потолочну ткань ми теж намагались прикріпити до різних шарів, тобто там був ПВХ, був якийсь поролон ще суцільніший. Тобто дуже багато варіантів було, і все ж таки ми дійшли до такого ось варіанту концепту. На майбутнє, я думаю, що цей прототип залишиться в нас на СТО, і кожен, хто захоче потестувати, потрогати контактно, як воно виглядає, як воно дійсно захищає, я думаю, можете приїжджати.
І якщо вам сподобається, а ми маємо, да, таку думку, що вам точно сподобається, можна оформити передзамовлення, замовити, почекати деякий час і отримати свій дуже корисний продукт.
Так, я думаю, ми вже дуже скоро будемо починати велике масштабне виробництво цих захистів. Тобто зараз ще літо, у нас ще попереду важкі 2 місяці теплого такого температурного режиму і, звичайно, що хочеться захистити себе від тепла, від сонця. Так. Отже, перемістились ми назад, і, як бачите, у нас встановлена так само задня частина нашого виробництва, тобто такий самий принцип, тобто так само 4 защолки. Ззаду в нас є простір, куди ми можемо дивитись, тобто в нас ззаду видно В зеркало заднього виду все. Так само захищає панораму від сонячних променів. Я при рості 182 не торкаюсь потолка, при тому, що по суті він дуже багато місця не займає, тобто він займає максимум 1 см від дзеркала, ну точніше від скла, і я дискомфортно ніякого не відчуваю. Задня частина ще має трошки допрацюватись, тобто це ще не фінальний прототип. Ми маємо трошки недоліків ще по задній частині, тобто в нас немає ніякої захисту ззаду, який триматиме потолок, тому будемо щось вигадувати, щось додавати, щоб він краще тримався. Проте зараз виглядає дуже непогано і все одно виконує дуже чітко і якісно свою функцію.
В нас запланована невеличка поїздка, на вулиці дуже спекотно, ми ховаємось тут на СТО в тіні, але нам потрібно виїжджати і, власне, ми протестуємо нашу панораму, скажімо так, в дії і перевіримо на власному досвіді, як же вона все-таки захищає нас від сонця і, ну, взагалі, чи є в неї плюси, так, переваги і, можливо, є якісь недоліки. Так що все будемо тестувати в режимі реального часу. Погнали!
Добренько, отже, ми виїхали на дорогу, їдемо собі 100. Шуму зараз у нас йде більше від нашого голосу. Але якщо прислухатись, дуже сильно чути, як йде повітря по криші, як задуває трошки в нашу машину, і додатковий звук йде саме від скла. Тобто ми зараз спробуємо з вами встановити нашу розробку, наш захист від сонця, додаткових шумів і перевіримо різницю в цьому. От зараз я продемонструю, наскільки там шумить. Тобто дійсно дуже багато шумів йде саме від скла. Зараз давайте зупинимося і замінимо наш верх і подивимося дійсно різницю. Ну, мені здається, набагато тихіше. Чисто мої відчуття, скільки я їздив на трійках, це дійсно набагато тихіше.
Місця дуже багато. Я 1,80 м. Люблю сидіти дуже високо, тому що в мене позашляховик, і я звик до високої посадки, тому я майже в максимум завжди піднімаю на трійці сидіння. І подивіться, скільки в мене місця, в мене дійсно багато, і я не бачу ніякого дискомфорту при керуванні автівкою. Ось ми зараз їдемо з вимкненою пічкою, і дивіться, в мене повністю засмагає рука, тобто мені сюди дуже жарко, але ось тіло дуже, ну, в комфортному стані, тобто мені не жарить, мені комфортно, і я готовий так їхати довго. Oh my God. Я його вже втретє бачу, і це дійсно крута автівка. Виглядає просто бомба. Причому власник обрав колір хакі дуже вчасно. Він якраз десь за рік до війни її замовив. І виглядає вона дійсно прикольно. Я собі такого хотів. Отже, ми покатались і результатами повністю задоволені. Тобто наші очікування, як вона себе поведе в таких умовах, як швидка їзда і шумобар'єр, і теплоізоляція від сонця, повністю виправдані, і мене все влаштовує. Що скажеш ти?
Що скажу я? Я повністю з тобою згодна. Нас цікавить, що скажете ви. Якщо у вас є запитання, задавайте їх в коментарях. Пишіть, як вам взагалі наша ноу-хау розробка. І чекаємо вас в гості, якщо маєте таке бажання приїхати, потестувати, пощупати. Чекаємо на вас за адресою Корабельна 6, Київ. Будемо раді вас бачити. Дякуємо, що провели свій час з нами. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з вашими друзями, можливо, це комусь буде цікаво. І побачимося з вами в наступних відео. До зустрічі!